Добрий раночок. Ви на каналі у Світлани. Моє життя. Дякую, хто завітав на мій канал. Хотіла б вас попросити, якщо хтось дивиться без підписки, підпишіться, будь ласка. Вам це не тяжко, а для мене буде якесь продвиження мого каналу. <laughs> Якесь, як завжди, якесь. Дивіться, мої помідорчики з огірочками такі. Я вже їх поставила. Вони просяться в погріб, погрібець. Такі гарненькі, бачите. То мені подобається, Михайлович каже, такі красиві, я каже, що різнокольорові, дуже гарні. І що класно, що вони не потріскали. Я тільки ось переглянула, по-моєму, тільки, а може, ось тут, напевно, ну, ось так, що ось м'ягенький був помідор. І вроді би один, і другий, по-моєму, чуть-чуть. А так, бачите, ціленькі. А я в тому році закривала, то я не знаю, чому так, але вони в мене потріскали. Вони смачні, вони на смак нічого немає різниці, чи вони тріскані, чи ні. Але знаєте, коли його береш, навіть ложкою акуратненько, він, ну, знаєте, як тріснутий, як то так. Не дуже. А так помідорка класна. Але я вам скажу, що я в тому році дирочки не проколювала. А це в мене зубочистки. Я згадала, можна вілочкою, що у кого є. Вілочкою так раз прокололи і все. Ось тут цього хвостика такого тут. По-іншому не люблю називати. <laughs> Кажу ще попки чи жопки. Не знаю. Мені не подобається так казати чогось. І все. Аби стояли, надіюся, що буде все добре. І такі ціленькі помідорчики получилися. Класні. У нас сьогодні гарна погода, сонячна, дуже тепло буде теж сьогодні. Ну, Михайловича визвали сьогодні на роботу. І такі справи в нас сьогодні. Грибочки вчора поїли з такою охотою. В морозилці є, але, знаєте, вони все одно якісь не такі смачні, як свіжі. І дуже смачні гриби — це сіроїжки.
Дуже смачні. Я їх просто, просто обожнюю. А чого я такі гриби люблю, наприклад, ці такі, щоб вони були не м'які, а трубчаті, чи як вони називаються, з цими такими пластиночками. Це такі я люблю опеньки, але опеньки не так мені підходить сам вкус, як сіроїжки. Сіроїжка дуже солодка і в її взагалі дуже багато білка. Її моя мама колись готувала, вона всі гриби колись готувала, вона не відварювала. Тільки коли вже <clears throat> їй хтось сказав, що можна поляки брати, то вона вважала, що то заячий гриб. І мене навчила. Я тільки не дуже давно почала брати, скількись год, як я почала брати польські гриби. Тому що вони синіли, я їх путала з другими. Там вони є зверху такі, типу, як жовтенькі є, і вони аж зеленіють, і потім світле під низом, ну, дуже путали. Але потім мамі у лісі показала, і мама вже останні роки вона почала брати там біля хати, вона далеко не могла ходити, то брала польські ці грибочки, вона їх чомусь відварювала. Взагалі всі гриби треба ніби одварювати всі. Але білі, сіроєжки, краснюки, бабки, лісички, такі ми тільки гриби брали, піддубники у нас мало, але дехто знаходить і піддубники бере. Ми їх ніколи не брали, я зараз їх знаходжу, то ну, я їх не беру. Вони мені чогось гіркі. Я в Попільнянському районі коли жили, то брала їх і чуть-чуть були притравили з цими піддубниками, хоча вони варилися і варилися. В чавуні ми їх варили на огні, на дворі. І ці <clears throat> гриби, як це кажуть, рижики дуже смачні, грузді. Теж я їх путаю, але в тому році теж я брала грузді, трошки готувала. Ну, вони дуже добре солить їх. Ну, от слаба я по ці рижки, рижки ж, по-моєму, да? Рижки чи рижики? Рижки. І ще дуже добрі ці зонтики. Сестра мене навчила, які вони, і теж я їх дуже люблю. Вони получаються як відбивна, куряча відбивна, дуже смачні. Я їх теж так люблю, теж, що там вони такі оці ж тверденькі. То я що хочу сказати, мама моя всі гриби тільки парила. Ось у нас була піч, з газом була проблема, газу у нас в селі немає, балон. Вона економила, все життя вона топила піч, і вона, ну, воду ставить у чавун, чавуни там для чого потрібно вода. Ну, так завжди все життя, коли розпалюєш піч, треба поставити хоча б чавуна у челюсті сюди, ну, з краю, щоб Так треба. І вже водичка є, і на посуду там, і що, чи постирати, і потім вже, коли піч вигорає, ставиш їду і теж у піч ставиш чавун ведрові, чи там які в кого є води, щоб потім було теж користуватися, і помитися, і все, щоб було. А зимою то вже кошмар для худоби. Весь час треба, щоб була <clears throat> тепла вода. То коли вода закипала, мама брала ці гриби вже помиті і парила їх. Просто порізала, порізані вже готові, всі кип'ятком ошпарила, трушлаком вибрала і все. І зразу на сковорідку, теж в печі, все в печі. Я відварюю гриби дуже рідко, тільки відварюю тоді, коли я їх помила і ложу в морозилку. От тоді мені їх треба ж поварити. Як ще? Лисички я помила і положила там, що я то назбирала, то я положила просто в морозилку, так у кульочок. Вони стікли, я їх трошки бумажною цим полотенечком витерла і все. А так, ну і як закриваєш, то теж треба їх же ж відварювати. Першу воду я зливаю, друга кипить. А так я гриби не відварюю, там нема чого боятися. Вчора я лічно поставила чайника, чайник закипів, я їх легенько пообирала, у нас кажуть, полупила. Як молоденька сіроєжечка є, не треба, особливо зелена, жовта, ну красна, там треба шкурочку обережно зняти, тому що та шкурочка, вона гірчить. І бажано червоні сіроїжки відварити. Не від того, що вони отравні, а від того, що там може бути гірчинка. Але мама теж їх тільки парила. Вона обирала шкурочку і все. Це із червоних. Але в нас стільки їх було, цих зелених, що іноді ми тільки брали червоні молоденькі, то вони взагалі були смачні. То там були зелененькі такі маленькі, мене вчора, то я шкурочку навіть не знімала, а зняла із тих таких великих, скільки знялася, отак зняла, посерединці навіть позалишалося. І треба обережно їх дуже мити. Ну, обережно так, щоб вони не поламалися. Хто хоче, може ціленьку чи там порізати, щоб якось на кусочки. Ну, я їх, не знаю, я їх порізала. <clears throat> Я взяла просто, пообирала, вони були чистенькі, можна отак під кран, під водичкою змить. У каструльку положили і кип'ятком обдали, вони постояли 5 хвилин і все. Повіймали і все. Ну, так вони готуються. А хто хоче відварити, якщо ви боїтеся, то ви їх помили, пообирали, почистили, помили і водичка кипить, повкидали їх, потім поріжете, щоб не так поламати. 5 хвилинок вони прокиплять і все. 5 хвилин, їх більше не треба.
Але я їх не вару, тому що для чого їх варити? Все виварується, всі вітаміни, все там білок, все. І все, я їх попарила. І все, порізані, готові вже повністю всі. Порізала, склала в каструльку, де зламалася сіроєжка. Вона ж однак, вона ж не стала просто у порох, а все одно кусочки були. Ви ж бачили на сковорідці. Все положила на сковорідку, трошки пар, як з їх водичка волога зійшла, і додала зразу олійку. Все посолила, вони вже їх дуже швидко вони готуються. І посолила і все. І приготувала, а в кінці вже я накришила цибулі. Багато кришить цибулі, то дуже смачно. І так на картошку понакидали і їли. А ще готується сіроїжка так. Берете її, миєте обережно, може, ви хочете ціленьку таку. Також обібрали шкурочку, помили її і нічого не треба взагалі робити. Розбавили чесничок, кляр зробили, чесничок теж туди у кляр, перчик туди, можна молоко, яйця і мука. І мочаєте, і жарите цілу або наполовину сіроїжку. Дуже багато різних способів є, можна готувати так. І ще можна готувати так. Берете сіроїжечку, вже помиту, готову, легенько почищену, розложуєте їх на досточки, отак, кожну сіроїжечку, і солите. Посолили, отак, посолили, перевернули на другу сторону, теж посолили, і там уже перчиком посипаєте, хто це любить. І з другої сторони перчиком посолили. І берете чеснокодавку, чесничок. Вони дуже люблять той чесничок, ну, я з чесничком не знаю. Не дуже полюбляю, колись робила. Я придумляю по-різному. Як хочете, так можна гриби готувати. І що зі хочете. І чесничком отак чуть-чуть, як потрусили, потрусили, по їй можете ще легенько так пальчиками порозмазувати чесничок. Хоч з одної сторони, щоб був запах, хватить, щоб уже не перевертати. Потім берете, збиваєте яєчко, <laughs> колошматите, і віддільно вже стоїть мука у вас. І все, у яєчко обмочили, але беріть таке, знаєте, є щипси, <laughs> чи як називаються, у мене таке є, що я порою беру там бліни жару, щоб раз взяла таке, я покажу вам. І придержуєте у яєчко, і положили у мукичку, обмочили, і на сковорідку на олію. І все.
Ну, багато болтаю, а це все дуже просто і швидко. Ніяких заморочок немає. Попарили і все. І на сковорідку. Повибирали шумовкою, повибирали, зразу на сковорідку їх положили. Волога зійшла, олію додавила. Можете кришити цибулю зразу. Воно, наоборот, буде тушитися, буде пропитуватися, а хочете, додавайте ложку, дві сметани. Що хочете, готуйте. І ніхто не отравиться, нічого. Я вчора зубами навіть корінчики в лісі відломувала. І бачите, ми поїли, і жива, бабки з'їли дві, і краснюка, і сіроєжки. Просто попарила і 5 минут не ждала, бо дуже спішила. Картошка вже була почти готова. Салат бігом накришила, і вам їда. Такі справи. Так що опять <laughs> проболтала півчаса і все. Так що, якщо є грибочки, збирайте. Хто знає, тільки не беріть ті всякі коричневі, якісь там є різні, я їх не знаю, я показувала. То для мене вужачка, отравні якісь гриби, козляки в нас їх називають. А так, лисички, сіроєжки, бабки, краснюки, нічого не треба боятися. Мама, коли не мала води гарячої в печі, вона брала холодну воду, їх корінчики обрізала, зразу в каструлю різала і водою заливала, руками їх переколошматила, помила. Ну, вони ж обично чистенькі, там же це не то, що в піску. Помила, помила і зразу на велику сковороду, в піч, і вони жаряться. Потім цибулю додає, накидає ще туди багато сметани, бо було дві корові. І так, і масло домашнє додавала, хто що любить, і хто любить на жиру, обожнює жарти на жиру гриби, і їжте. І поки літо, треба їсти грибочки. Не дуже багато, бо гриби жарені не від того, що вони гриби і на желудок тяжко, а від того, що вони просто жарені. Ну, я вчора з'їла, як ми там з'їли по чуть-чуть, там по скільки, десь по 4 ложечки в нас вийшло столові, це нормально. То мені навіть желудок не заболів, а вони не пережарені, не пережаруйте, щоб вони не були чорні, і собі їжте. Так що будемо працювати. Машина у мене гуде. Приходили сьогодні до мене вже зраночку, дивилися машину хлопці. Михайлович мене трохи насварив, сказав, що чим ми будемо таскати, що нехай машина буде, я її буду робити. І каже, отдать безцінь.
Не так дуже це нормально буде. Тому що, знаєте, коли <clears throat> стоїть машина, вона вважається не на ходу, то вона дешево. Но якщо взяти по грошах, то, ну, для москвича це нібито так і нормально, так як люди продають машини на ходу. Отак, навіть дорожче. Вони згодні взяти і вони не хочуть іншої машини, не хочуть ніяких «Жигулі», нічого не хочуть. Представляєте, мода пішла на москвичі. І <laughs> ми задумалися, я Михайловича послухала і кажу: хлопці, я вам, ну, вечором наберу, коли Михайлович буде, ми поговоримо. І я вам скажу, тому що дійсно про те, якби зробити дві машини, то так і та не зношується, і та, і друга, і можна щось таскати. Ми вчора їхали, здавали ягоди, люди приїхали теж здавати ягоди. Ну, одна тільки жіночка приймає, бо вже так добре, хай би хоч вона ще постояла неділю. Тому що вже не буде де заробити. Це одне, що можна щось підтягнути, хоча б що купити людям. І зуби, хоч і зуби он полікувати, зуба треба мені полікувати, треба удаляти, там мене вилізло, з пломба випала і переключилась на другу тему. Ви бачите, яка я вредна. <laughs> І треба удаляти або прижигати м'ясо. Це таке, як мене колись було тут на пальці. Це жах. Ігору теж треба полікувати, на все треба гроші. І розумію Михайловича, робила все, щоб було йому добре. Але це железяка, в її весь час потрібно вложувати гроші. То, що я хотіла сказати, вернусь до того, що <clears throat> приїхали на сім'йорці машина, а вона вся оціми ветками, я не знаю, чи це вони вчора її так, чи це вони за кожен день як їздили. Ну просто отак, як пішла отак зверху, отак від дверей, де бок крило заднє, все, переднє просто щесано отак цими гілками, що їдеш по дорозі, і гілки. І так само друга сторона, десь видно узенька дорога, і коли машиною їдеш, воно її обшоргує. І, звісно, царапини дуже сильно великі, таке не то, що там чуть-чуть царапинка, то і шкода, а машина непогана. Але я ці царапини дуже хорошо, гарно можу зробити. Так що все можна зробити. Хороший поліроль, воно видаляє всі царапини і все робить. Якщо машина качественно покрашена і хороша краска, все, то її можна зробити таку, як з салону, якщо вона не гнила, нічого там. Так що такі справи. Буду говорити з вами, мої хороші. Знаю, що ви мене там дивитеся, чекаєте. А я це відчуваю, і я з вами розмовляю.
І в мене ще трошки сьогодні рада, що хоч, бачите, <laughs> нормальні ногті. Дешевим лаком за 3 гривня. <laughs> Все розкажу вам, всі секрети. Трошки є в мене сьогодні роботи, мені треба завести корзинки, заказували, продати. Де ще там мені казали, що теж якийсь дядько продає корзиночки. Ну, не знаю, треба знати, де це і що, подивіться, <clears throat> що до чого в його. Та й такі справи в нас. Ну, теж треба відпочивати, тому що дуже тяжко. Я сьогодні просто ніч кашляла. Так кашляла, ну, задихалася, не знаю що, чи я на скутері. Насморк, голова, я пів четвертої як встала, я просто взяла телефона, а потім думаю, я ж уночі монтувала відео, мені було погано, я його змонтувала, але я його не скинула, то я рано думаю вже, що ж, просто лежу і кашляю. Просто з горла і, знаєте, як із цими рвотними цими рефлексами. Не знаю, чому так. Мене вже так давно не було. Так 3 рази приступи були. Може, це яка алергія. Ну, я чую, що насморк у мене. Було дуже душно, а потім я на скутері, і воно ж як, поняли, вітер, так. Такі справи. П'ять. Моя доця скаже: мама, ти так береш телефон. <laughs> Так тяжко, рука болить. Треба буде собі десь таку хорошу, як називається, підставку, щоб регулювалась. Перекрутив я на бік, ну, по-різному. Каже, тебе не видно, ти завжди, ну, до половини. Ну, не знаю, якось так. Нікуди його поставити, взагалі, кімнатки маленькі. Поставить його і що себе показувати, навіть не знаю. Якби підставка була і витягалася, то можна було якось би десь поставити, навіть, мабуть, і на підлогу, щоб так довго витягалась, поставив її, повертав, куди йдеш, туди її повертав. Ну так, якось. Так що до зустрічі. Такі гарні корзини. Я собі хочу дуже корзинку. Ось така. Іде ця матрошка сама більша. Вставляється ця у ту більшу, потім у цю вставляється оця, потім у цю вставляється ось ця. Потім іде п'ята. Ось така маленька. Такі гарні корзиночки. Красота.
Дякую за корзинки. Я хочу собі теж, бо в мене нема з чим ходити в магазин. Я навіть не знаю, чи таку саму меншу з їх, чи така. Я, в принципі, ходила із такою весь час. Мене влаштовує ось така. Вони всі легесенькі і класні. Я вже їду, буду продавати корзинки. Стала в центрі, од'їхала в закоулок, <laughs> бо щось поліція. У-у-у-у, за кимсь ганяється поліція, то я втекла. Ой, <laughs> такі новості, капець. Михайлович поїхав і відправили його в Житомир. То він такий щасливий, я тільки що по вайберу говорила. <laughs> Данечка бігає, мороженого дідім купив. Бо поїхав без нічого на робочій машині, там його щось була якась мелоч. То діти такі щасливі, що вже там капець. <laughs> Я не можу, у мене такі емоції. Кажу, як я до вас хочу. Стільки не бачились. Каже, доця, приїду скоро, ще трошечки і приїду. Ну, на жаль, уже в соняшниках, мабуть, не сфотографірується. Я оставляла для її, бо вона дуже любить. Ну, нічого. Хоча б ще б встигла приїхати, щоб діти огірочки вибрали. Вже геть огірочок почти, ну, висох, але ще щось може буде. Нікіточка такі всі раді, тупають ножками, бігають. Пішли в квартиру. Діду там, яка нема часу, але каже, 10 минут і я поїхав. Бо треба забирати там щось. І люди з'їм. Ну, такі справи. Так що все, я вже корзинки свої віддала, мені треба корзиночки. Треба корзинки. Толя, треба корзинки. У мене корзинки немає. З чим я буду в магазин ходити? Мені вже треба точно для мене три корзини. Бо треба ще мені корзинка і в люди вийти, в магазин. І треба в ліс по грибочки. Ну, корзинки ні одної нема. Мою навіть ту і ту забрали. Ну, такі хай теж, такий самий можна колір, як і робив. Красиві такі, спасибо, вообще, классные. Все, я поїхала. <laughs> З Богом і вам, і мені. Будемо їхати. Сідушка рипає. Ой. Босоножок щось заднім колесом наїхала. Опа. Покажу вам, що я купила.
Ось такі баночки, півторачки. Це євро банки і кришки купила. Разом з кришкою вийшло 40 гривень. Це 36 гривень баночка і 4 гривня кришка. Це дешево, тому що у магазинах полторачка проста на євро 33. Це на 3 гривні вона дороже. Ну так, таке знайшла баночки. Ось такі літрові є. Вони десь по 25, хтось казав мені, до 30, я знайшла по 20 літрові. Такі діла. Кришки знайшла. На 50 копійок дешевше є. Такі обыкновенные, пластмассовые. По рубль 50. А в Аврорі бачила по 2. Ну так, скупилася чуть-чуть. Кришечки. Я не подивилася, що вона мені давала. Була попросила, щоб вона мені, може, і були різні. Щось я не побачила. Ікра мойві, бачите. Ну, такі ось мені з вишеньками нравляться. Та яка різниця? Ну, такі різні. Рубль 50. Що тут треба побачити зараз, як вони закриваються. Євро. Значить, не побачимо. Так, підходить. Ця підходить. Хочу побачити. Ці хороші, що я по 2 гривні купляла. А ці не знаю. Ого, які покривлені. Зараз сполосну. Хтось казав, на що їх мити, вони нові. Ну, все одно ж вони на базарі. Що це ж таке? Ой, яка. Треба двома руками. Бачите, вона одінеться, просто треба двома руками зараз. Ну, бачите, щоб сказати супер, то ні. Вони м'які якісь. Ну, видно, тому й на 50 копійок дешевші. Але нічого.
Прикрити можна. То, в принципі, теж якось так. Ну, вона така жорстка і вона, бачите, глибша. А тут, бачите, який ободок. Він набагато, бачите, вуже. Так що на другий раз буду вже знати. Ось так, баночки вже в мене є, слава Богу. Да, зараз банки, звісно, не докупиться. Треба берегти.